Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Перша хвиля масових викликів слідчими чоловіків для допиту, яких згідно з висновками В Л К визнано непридатними, а також тих, хто отримав групу інвалідності за висновком МСЕК, почалося. Тільки за останні кілька днів мені відомий вже п'ятий такий випадок. І якщо ви гадаєте, що можна буде якось перечекати, то це не так. Наближається друга хвиля – примусові приводи. Що відбуватиметься і що відбувається, які проводитимуться слідчі дії та які це матиме наслідки, розбираємося, як завжди, коротко і по суті. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Рішення Ер Ен Бе О в дії. Попри загальну думку юристів, що переглянути рішення В Л К про непридатність або рішення МСЕК про встановлення інвалідності неможливо, і я не був таким категоричним. Існує давно перевірений спосіб досягнення цілі, який використовувала будь-яка влада – відкриття кримінальних проваджень та такий собі законний спосіб примусу до вчинення певних дій, наприклад, допиту, вилучення медичної документації і як постфактум проведення судово-медичної експертизи. Тобто, які будуть три дієві способи законного примусу. Допит. Його мета – це з'ясувати всі обставини, за яких вас визнали непридатними або особою з інвалідністю. Тобто повна деталізація від вашого прибуття до Т Ц К або МСЕК для проходження комісії, кількості відвідувань, наявності у вас хвороб, їх підтверджень і тому подібне до моменту отримання висновку. Вам доведеться пояснювати, як ви опинилися в Т Ц К та за яких обставин, чи надавали ви комісії виписки з історії хвороб, яким чином проходили лікарів та на підставі чого комісія визнала вас непридатним або особою з інвалідністю. Вас попросять надати підтверджуючі документи наявності у вас хвороб і запропонують вилучити цю медичну документацію. Мова йде про ваші виписки з історії хвороб, медичні карти, консультаційні висновки, аналізи і тому подібне. Для чого? Щоб потім вас відправити на проходження судово-медичної експертизи, щоб на підставі наданих вами медичних документів вилучених документів з В Л К чи МСЕК та вашої присутності надати висновок про ступінь вашої придатності або наявності підстав для встановлення групи інвалідності. Але на цьому все не закінчиться, тому інформуватиму вас і надалі. Тож коментуйте, запитуйте та підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.